Це Bluetti AC200P, зарядна станція на 2000 Вт. В принципі, ті, хто цікавиться темою, вже давно подивились огляди і знають, що це за звір. Я дізнався про цю станцію тільки коли мої друзі купили собі таку. Користувався я нею під час усіх цих літніх відключень світла, спробував декілька різних сценаріїв і можу розповісти вам, наскільки її вистачить. І взагалі, чи підходить вона під оці 8-12 годинні відключення світла, які нам обіцяють взимку. Спойлер, девайс далеко не ідеальний, проте у кожного з нас різні потреби, тому все це індивідуально. Друзі, у нас новий збір для 411-го батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Яструби», і збираємо ми 200 тисяч гривень, це тільки моя частина збору, на безпілотники DARTS, які їм дуже потрібні. У зв'язку з цим я розіграю клавіатуру Hator Rockfall Mecha TKL2 Autograph Edition, мишку Xtrfy M8 Wireless, у мене багато кольорів, тому ще один колір, мікрофон Hator Dreamcast RGB і ось такий величезний килим майже на весь стіл HyperX Pulsefire Mad з RGB підсвічуванням. Все це, як завжди, я розіграю за донат від 100 гривень на банку в описі. І якщо у вас є можливість, то, будь ласка, долучайтеся і можете розповісти про цей розіграш і своїм друзям, яким теж потрібні девайси, щоб вони теж закинули соточку і мали змогу щось виграти. Дякую всім, банка в описі. Станцію мені надали хлопці з Artline, за що їм я дуже вдячний, і я залишу на них посилання в описі під цим відео. Там будуть зарядні станції на будь-який бюджет, будь-який смак. Там навіть є системи зберігання енергії, такі, знаєте, ну, ДБЖ для усього будинку з інверторами на 5 кВт і більше. Можете зайти, обрати після того, як подивитись це відео. Найцікавіше і найнеобхідніше для мене, <laughs> думаю, для вас теж, тут розетки змінного струму 220 вольт, їх тут дві. У комплектації для США, де мережа 110 вольт, там розеток аж 6. Тут дві, і для мене це мало, бо якщо ми говоримо про студію, в якій я зараз сиджу, то підключи сюди два подовжувача по 5 розеток, і мені не вистачає. Роутер, комп'ютер, монітор, камера, 7 джерел світла, включаючи ці всі ледки на стіні, можна без них, звичайно, але все одно впритик. Тому ще дві розеточки тут би точно не завадили. Номінальна потужність інвертора становить 2000 Вт з можливістю витримувати короткі сплески до 4800 Вт. Станція може працювати 2 хвилини в межах від 2000 до 2500 Вт. З розеток видається чиста синусоїда, тож перелік пристроїв, які можна підключати, є незліченним, але є і свої нюанси. Ємність батареї становить 2000 Вт годин або 40 Ампер годин. Батарея використовує хімію літій-залізофосфат з номінальною напругою 50 вольт. Літій-залізофосфатні батареї, на відміну від більш звичних нам літій-іонних, відрізняються більшим ресурсом і більшою безпекою. Вони Довше служать, вони менш схильні до займання, вони менше перегріваються і взагалі <laughs> вони краще. Дуже простий приклад. У мене, наприклад, окрім цієї станції, є ще й EcoFlow Delta першого покоління, і вона якраз на літій-іонних акумуляторах. Так от, циклів заряду там 300. А от EcoFlow Delta 2 вже йде на літій-залізофосфатних акумуляторах, і циклів заряду у неї 3000. У додатковій комплектації станція може поставлятися зі спеціальним візочком, адже вага її становить 27,5 кг. У мене візка немає, я задовбався тягати її туди-сюди, але з іншого боку <laughs> можна підкачатись. Тут є дуже зручні ручки по обидва боки, а на дні 4 гумові ніжки. Ніжки дещо сферичної форми, що дозволяє легше піднімати і ставити станцію без ризику щось подряпати. Блок живлення тут окремий баластного типу. Що це означає? А це означає, що зарядна станція не має байпасу. Байпас – це функція, яка дозволяє живити пристрої, які підключені до станції, не заряджаючи батарею самої станції. Від блока живлення до станції подається незмінний струм 220 вольт, а постійний струм 58,8 вольта. Тобто підключити цю зарядну станцію як безперебійник, наприклад, до компа, не вийде. Звичайно, що одночасна зарядка і розрядка підтримуються, але потужність, яку вливає блок живлення, обмежена, приблизно 450 Вт, ну максимум 500. До того ж так швидше деградує акумулятор. Відсутність байпасу не дозволяє підключити, наприклад, газовий котел без додаткових кастомізацій. Справа в тому, що станція ніяк не підключається до заземлення, яке необхідно побутовій техніці на кшталт котла. Також майте на увазі, що використовувати потужні прилади типу пральної машини, кондиціонера, бойлера, обігрівача і так далі може бути ризиковано, бо без заземлення, якщо ви торкнетеся металевої частини, то вас може легенько вдарити струмом. Я, наприклад, жодного разу цього не відчув, бо підключав і бойлери, і холодильник, і кондиціонер, і торкався металевих цих частин, нічого мене не било, але попередити я вас зобов'язаний. До речі, зарядка гуде навіть коли вона не підключена до станції, просто підключена в розетку, і гуде вона гучніше самої цієї станції під навантаженням. Якщо говорити про саму станцію, то під навантаженням до 1000 Вт вона дуже тиха, там по таймінгу може вмикатись вентилятор на одну хвилину чи може менше, тому ви, в принципі, ніякого дискомфорту не відчуваєте. Якщо навантаження десь 1500 Вт, то вона шумить приблизно на 45 дБ. Якщо навантаження потужніше, то воно буде як приблизно гучний ігровий ноутбук, десь 55 дБ. Погано знаєте що? Що станція ніяк не повідомляє про те, що вона зарядилася. Ну, окрім зеленого світлодіода на блоку живлення, але це не дуже інформативно. Коли заряд дійде до 100%, вона не вимкнеться, вона так і буде шуміти, бо блок живлення шумить завжди, коли він в розетці, навіть коли він не підключений до станції. Ну а коли підключений, то тим більше. Тому поставити її в кімнаті, заряджатися, а самому лягти спати, щоб воно там через годинку-дві вимкнулось, зовсім не варіант, воно буде шуміти постійно. З часом я навіть вже трохи навчився відрізняти шум, коли воно зарядилося і коли воно заряджається, але це не вирішує проблему самого шуму. Станція має аж 7 різних методів заряджання. Наприклад, від блока живлення, від подвійного блока живлення, від сонячних панелей, від сонячних панелей і блока живлення одночасно, від авто, від генератора і ще від свинцево-кислотного акумулятора. Я взяв на тест сонячну панель, яка може видати 350 Вт, щоб подивитися, наскільки ефективно було б заряджати станцію в моїх умовах. Спойлер, не дуже. Справа в тому, що сонячним панелям необхідно повне покриття всієї площі під прямим кутом до сонячних променів. І якщо десь є тінь, то ефективність різко падає. Ми навіть спробували поставити ці панелі на балконі у Влада, це мій колега, який монтує мені відео. У нього сонячна сторона, у мене просто ніде сонячної сторони немає, і балкону немає теж. Але рами вікон і решітки давали тінь, і після того, як ми налаштували все це під нормальним кутом, вдалося витиснути з цих панелей аж 55 Вт максимум. Тобто, якщо у вас квартира, то оці сонячні панелі, ну, навряд чи вам підійдуть, тільки при умові, що у вас, можливо, є якийсь там останній поверх, вихід на дах, і ви це можете нормально закріпити і зробити так, щоб сонце було під нормальним кутом. Коротше, там дуже і дуже багато геморою, якщо у вас це квартира. Тому я думаю, що це не дуже ефективно. Нормальний варіант, коли ви їдете кудись на кемпінг, взяли з собою зарядну станцію, сонячні панелі, все це розклали біля палатки, заряджаєте. Тоді норм. Також нормальний варіант, якщо у вас приватний будинок і є подвір'я, ви теж все це розклали там і заряджаєте без усіляких проблем. Ну або у вас квартира з терасою, там, де сонце є, теж можете поставити собі все це на терасі і теж заряджати. Але в дощ ви логічно нічого не зарядите, бо, по-перше, хмари, а по-друге, оці всі заглушки, вони декоративні, вони просто щоб пил не попадав туди, але від вологи вони не захищають. Час зарядки залежить від одного з 7 методів, але в моєму випадку це звичайний блок живлення. На сайті вказано, що блок живлення заряджає від 0 до 100% приблизно за 4,5-5 годин. У мене з 3% до 85% станція від мережі зарядилася за 4 години 20 хвилин. Також вказано, що одночасно з панелю на 700 Вт та блоком Блоком живлення на 500 Вт станція може повністю перезарядитися за приблизно 2 години. Звичайно, за умови безхмарного неба і інших ідеальних умов. Одним з цих ідеальних умов, я думаю, має бути те, що ви повинні купити панель на 700 Вт. Із зарядкою, до речі, є нюанс. Якщо вона вимкнена отак от, вона не заряджається. Блок живлення буде гудіти, але станція заряджатися не буде, тому вмикайте, а потім вже заряджайте. Бо я так колись поставив, ввімкнув розетку, ввімкнув станцію, наче блок живлення гуде, <laughs> станцію я сам не ввімкнув і пішов. Через годину дивлюсь, ніфіга не зарядилося. Таке собі. Ну і я вам казав, що максимальна потужність заряду цієї станції – це 500 Вт. По факту завжди показує 460 Вт. І це довго, бо станція не встигає зарядитися з 0 до 100 за 2 години світла, яке було от влітку. 2-3 години максимум. Вона не встигає зарядитися, і в наших умовах це найбільший мінус цієї станції. Керування функціями станції здійснюється через сенсорний дисплей, додатку для смартфону тут немає, і це доволі дивно, адже це одна з топових моделей. Сенсор найкраще реагує на дотик нігтем, або можете придумати собі якийсь стилус типу звичайного олівця, теж працює, хоча і звичайний палець теж нормально. Екран це зручно, бо всі функції станції просто буквально отут у тебе на екрані. Ввімкнув розетки – окей. Вимкнув розетки – окей, все працює, але якщо ви якось пошкодите цей екран або він просто накриється, то все, у вас більше ніяких варіантів ввімкнути розетки або ще щось просто не існує. От якби був застосунок, то він би якось компенсував цей недолік, але застосунку немає, тому якщо екрану настане габела, то і станції настане габела, бо ви просто не зможете її нормально користуватись. Потім треба вести в сервіс, чекати там на цей заміну сенсорного екрану, скільки вона там буде коштувати, скільки вона буде їхати, я не знаю. Ну, ви зрозуміли. Сенсорний екран прикольно, але коли він ще й чимось дублюється. А якщо його розбити, то це все. Єдина фізична кнопка тут – це кнопка увімкнення. Вона має дуже яскраву зелену підсвітку, щоб у темряві її легко було знайти і не наштовхнутися на станцію, <laughs> і не зламати об неї ногу. Але ця підсвітка вночі також б'є в очі, тому я її закриваю. На дисплеї можна побачити відсоток заряду батареї, вхідні та вихідні потужності, додаткову інформацію по батареї та підключених роз'ємах, а також коди помилок і їхній журнал. Погано тільки те, що відсоток заряду показується, а приблизний час, наскільки вистачить заряду – ні. Є дві кнопки для активації AC та DC перетворювачів, щоб працювали розетки 220 вольт і всі інші виходи, про які ми зараз і поговоримо. Окрім двох розеток на 220 вольт, тут є багато інших роз'ємів. Деякі з них ви, ймовірно, ніколи не будете використовувати, оскільки в базовій комплектації станції таких перехідників просто немає.
На верхній площині є два місця для швидкої бездротової зарядки телефонів та інших девайсів з максимальною потужністю 15 Вт на один девайс. Також для мобільних гаджетів є два блоки по 2 USB-A, роз'єми 5 вольт, максимум 3 А на один блок. Ліворуч від них є єдиний роз'єм USB-C з Power Delivery 60 Вт, який односторонній, тобто не може заряджати саму станцію. Також по класиці зарядних станцій є автомобільний роз'єм 12 вольт 10 А, потужність 120 Вт. Для роутера та оптоволоконного терміналу, які живляться від 12 вольт, є два поширені роз'єми стандарту 5,5 на 2,1 мм. Цей блок розрахований на 3 А, тобто його потужність роутеру і терміналу не може перевищувати 40 Вт. Останній порт на вихід – найпотужніший DC-порт 12 вольт 25 А, потужність 300 Вт, але такого кабелю в мене в комплекті немає. На лівій стороні розташовані роз'єми для зарядки. Є вхід для зарядки від БЖ і авіаційний роз'єм. До авіаційного роз'єму можна підключати сонячні панелі 30-150 вольт або заряджати станцію від автомобіля. Відповідні перехідники є в базовій комплектації станції. Перехідники з роз'ємами XT90 – це потужніша версія відомого XT60. В один з днів тестування я підключав лише ПК, а в інші ноут для роботи або фільмів, або ігор. І при змішаному навантаженні, яке не перевищувало 300 Вт, станції вистачило на 11 годин. В інший день ми навіть встигли протестувати ігровий ПК у 8 іграх і усіляких бенчмарках. І відео про нього вже є на каналі. Також я тестував станцію в повсякденному користуванні, там для різноманітних побутових справ, і насправді був дуже здивований, бо після тестів компа я не думав, що її вистачить надовго. Але вона протрималась набагато довше, ніж я очікував. А вся справа в тому, що ККД інвертору вказаний як приблизно 88%. Але це тільки для резистивного навантаження. Сюди входять лампи розжарювання, обігрівачі, тостери, бойлери і так далі. А ПК, ноути і інші девайси – це комплексне навантаження, а з ним ККД інвертору дещо менше, приблизно 72%. Взагалі, самі Bluetti на своєму сайті пишуть, що ККД інвертора і акумулятора складає 90%. Тобто, по факту, тут не 2000 Вт годин, а 1620. Якщо ви хочете розрахувати, скільки часу буде працювати ваш пристрій від цієї зарядної станції, то вам потрібно знати, скільки тягне ваш пристрій. Наприклад, беремо ноут 150 Вт. І розраховуємо по такій формулі. 2000 Вт годин помножуємо на 90, це 90% ККД інвертора, ще раз на 90, це вже ККД акумулятора, і отримаємо 1620 Вт годин. І це все ділимо на 150 Вт, який тягне ваш ноутбук. Отримуємо 11 годин роботи. Але, як я й казав, на екрані не пише, скільки часу роботи станції залишилося, тільки відсоток заряду, а це так собі. Якщо брати якісь побутові справи, то ось вам простий приклад. Ми взяли мікрохвильовку, яка бере 1200 Вт, І підігріли в ній дві тарілки борщу по 4 хвилини. Потім ще взяли 4 хлібці і підсмажили їх у тостері, який бере 666 Вт. Тобто ми навантажили цю станцію на 1800 Вт одночасно. Тобто мікрохвильовка і тостер працювали одночасно. Потім ми ще взяли літр води, закип'ятили його в чайнику, який бере 1800 Вт. І от після такого обіду у нас з 98% заряду залишилося 86%. За 14 хвилин роботи професійного фену для волосся з увімкненим підігрівом 1800 Вт станція втратила ще 8%. Що реально круто у цій станції, це те, як вона працює з індуктивним навантаженням. Тобто це пилососи, мікрохвильовки, холодильники, кондиціонери, бойлери і так далі. У них пускові струми в декілька разів можуть перевершувати їхнє постійне споживання, але за рахунок того, що вона може витримувати сплески до 4800 Вт, можна підключати до неї реально будь-що. Так, не дивуйтесь, Влад навіть попилососив собі всю хату від цієї станції, і поки він пилососив, сусіди подумали, що відбувається якась магія, бо <laughs> весь дім знеструмлений, а там десь гуде пилосос. Нова частина Гаррі Поттеру – дари енергохарчування. <laughs> На порохотяг станція витратила 23% заряду за 38 хвилин прибирання. І потужність цього порохотягу була 1200 Вт. Далі майже увесь залишок заряду, а це 44%, працював звичайний спліт-кондиціонер на охолодження. Зі станції він споживав потужність 800 Вт приблизно. Вистачило цього аж на 1 годину 35 хвилин. Спробував для цікавості підключити холодильник. Це було вже коли було відключення світла, десь 6 годин пройшло без світла. Я його підключив, він показав мені пускові токи 135 Вт, ну, щось я не вірю, що 135 на холодильник, але так показало. Потім він охолоджував і споживав 200 Вт. Але коли він нахолодить вже достатню температуру, то буде споживати 0, бо холодильник так працює. Він нагнав холоду і потім просто все. Все в режимі стендбай. Потім знову температура піднялася, він знову охолоджує до потрібної. Тому для холодильника цієї станції вистачить надовго. Кондиціонер насправді повинен працювати так само в авторежимі, чисто для підтримування температури, але в моєму випадку <laughs> він чомусь так не працював і просто постійно гнав 800 Вт. Тому вистачить його реально там максимум на 2 години. Котел споживає фігню, там 70-100 Вт, тому тут теж його вистачить надовго. А от бойлер навіть не намагайтеся, 40 хвилин максимум. Але він запуститься, це добре. Якщо ж ми говоримо про зиму, то це для мене особисто найбільша проблема, бо у мене старий будинок, у мене центральне опалення ніколи, ніколи не працювало нормально. Тому вже дуже багато років я користуюся звичайним обігрівачем.
Але він тягне 1800 Вт, тому <laughs> тут теж хвилин 40 від цієї штуки він пропрацює і все. Є, знаєте, який варіант? Купити собі на зиму керамічний обігрівач, який бере там, в залежності від того, який він, 300-500 Вт, це вже набагато краще, бо він там від неї пропрацює, ну, умовно, 4 години, правильно? І він, як мені казали, нагрівається швидко, а охолоджується довго, тобто він тримає тепло. Нормальна тема. Або ще є варіант з електропростирадлами, які беруть 60 Вт. Я колись юзав таку штуку, вона дуже непогано гріє, тому якщо буде прям взагалі габела, ні якогось там центрального опалення, нічого, то воно взимку дуже непогано допоможе. Звичайно ж, я на цій штуці грав в ігри, бо в першу чергу ця штука купується для ігор, а потім <laughs> вже для якихось там електропростирадл і бойлерів. Тому у мене комп під нагрузкою жере десь 300-400 Вт, тому на 3-4 години каточок в КС мені його вистачало. А якщо робота, то ноутбук підключаємо сюди, в Power Delivery 60 Вт і вистачає просто, не знаю, на дофіга. Телевізор у мене жере 50 Вт в еко-режимі, і в цьому режимі можна дивитися серіали від цієї станції, не знаю, пару діб точно вистачить реально надовго. Але якщо це не Netflix, бо Netflix, він одразу вмикає HDR, Dolby Vision, і все це з 50 Вт одразу стає 100, а може трохи більше, і вимкнути це ніяк не можна, ну, бо підписався на максимальну підписку Netflix, от і отримує все сповна. З приводу інших телевізорів я не знаю, скільки ваші телевізори споживають, тому я кажу тільки за свій. Станція мені насправді дуже допомогла, коли були відключення і спека, бо, ну, <laughs> у мене ще й п'ятий поверх під самим дахом, ти від цієї спеки знаходишся як в мікрохвильовці. Тому у мене від цієї станції працював телевізор, холодильник, роутер і вентилятор такий невеличкий на 40 Вт. От він реально <laughs> рятував, і якби не ця станція, я б, напевно, спікся в цій квартирі. А так з ним можна було навіть спати. Отакої. І от у мене з цим набором холодильник, вентилятор, роутер плюс телевізор, вона ніколи не розряджалася навіть до 60%. Тому їй надовго вистачить. Взимку, звичайно, потрібно щось потужніше, бо обігрівати одну кімнату надовго її не вистачить. Але якщо у вас все ок з центральним опаленням і воно буде ще й взимку нормально працювати, то цієї станції точно вистачить. Ще мені подобається, знаєте що? Що вона тиха, навіть під сильним навантаженням вона реально тихіша, ніж мій EcoFlow. Бо мій EcoFlow під навантаженням 100 Вт просто починає ревіти як літак. А цю Цю майже не чутно, це круто. Мінуси у неї, звичайно ж, теж є, і деякі реально суттєві. Перший – це вона повільно заряджається. В наших реаліях, чим швидше вона заряджається, тим краще, бо може бути 2 години світла і все. Ця заряджається приблизно за 5 годин з 0 до 100, ну, це довго. Також тут мало розеток, як на мене, мені б хотілося б 4, тут 2, ну, що поробиш. Далі тут немає байпасу, а мені б це дуже хотілося, щоб, наприклад, роутер або холодильник працювали від неї, щоб вона працювала як безперебійник, щоб холодильник не вимикався, потім знову не вмикався. Ну, ви розумієте, для нього це не дуже прикольна історія. Ну і для роутера, я думаю, теж. Тому така штука. Немає байпасу, а хотілося б. Плюс я б ще хотів, щоб тут був USB Type-C не тільки на 60, а ще й на 100 Вт. Це було б теж непогано. Ще з мінусів, тут немає підтримки застосунку, тому якщо накриється цей екран, то все. Просто нічого зробити з цією станцією не можна, окрім як нести її в сервіс. Тому, як на мене, це теж суттєвий мінус. Ще один суттєвий, як на мене, мінус – це те, що блок живлення дуже сильно шумить, навіть коли просто включений в розетку, а станція вже зарядилася. Вона ніяк не показує, що зарядилася, вона не вимикається після того, як заряд став 100%, тому у мене в однокімнатній квартирі поставити її на зарядку і лягти спати – це просто неможливо, бо воно шумить. Тому, ну, мене це дуже сильно напрягає, і для мене це суттєвий мінус. Якщо у вас є якась двокімнатна квартира, наприклад, або можна в коридор просто винести це, поставити, щоб воно заряджалося, там і нікого не заважало, то це ок. У мене просто ситуація трохи інша, тому для мене це суттєвий мінус. Просто я звик, що EcoFlow поставив на зарядку, воно почало шуміти, але коли заряд 100%, то шум перестає. Тут такого немає. Проте, не дивлячись на всі оці мінуси, свою основну функцію, а це живити все, що я захочу в моїй квартирі, воно виконує. І, в принципі, для цього то воно і існує. Тому придиратися до якихось мінусів, ну, звичайно, вони для мене суттєві, але все одно або так, або купуй щось дорожче, бо є моделі новіші, в яких вже немає шумного блоку живлення, в яких є застосунок, в яких навіть немає сенсорного екрану, просто три кнопочки ввімкнення DC роз'ємів, AC роз'ємів і так далі. Але і коштує воно набагато дорожче, тому тут компроміс. Воно не настільки дороге, але у нього є свої нюанси.